Вітаю своїх маленьких друзів! Пропоную пограти в гру та поміркувати, який предмет зафарбував художник. В таблиці в певному порядку розташовані намальовані овочі. Здогадайся, який овоч зафарбовано. Подивись уважно і назви фрукт, який зафарбували. Назви транспорт, який замальовано. Як ти гадаєш, хто заховався за кущем? Діти, ви гарно попрацювали, правильно відгадали всі предмети. До побачення, мої маленькі розумники!